Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати така от новинка у нас. Це у нас е, кожух фонаря. Він же е, кожух фонаря додатково, з, з можливістю додаткового кріплення фари. Е, це нашого власного виробництва. Отак от він виглядає. Це його кріплення. Це оцею частиною на два болтики ви кріпите до звичайного кронштейна, що кріпиться до кабіни. Потім ви кріпите кожух, на кожух кріпите фару. І тут у вас є можливість додаткового фонаря, додаткової фари встановлення отак от на болтик. Метал тут, бачите, товстий такий, двойка, тройка, можливо. Треба заміряти зараз. Що от заміряємо, що у нас тут за товщина, друзі. Так, будь ласочка, у нас товщина п'ять міліметрів вийшла. Такий міцний кронштейн. Так, продаються вони парами. Отак от. Давайте розкладемо. От воно зі зворотньої сторони. Е, фонарь. Це я взяв оригінальний фонарь. От він стає. Все чітко, бачите. Все дуже красиво. Е, так, це у нас лівий, це у нас права сторона. І давайте вам покажу, як воно виглядає на кабіні. От у нас макет наш. Так, вже встановили. Наліпки ми надаємо. Е, поки що у нас отакі от біленькі мтзок, і в наявності там з'являться вже на наступному тижні, там будуть кольорові мтзок або Беларусь, на ваш вибір. От воно кріпиться до кабіни. Так, бачите. Тут воно отак от закріплено. Можна через кронштейн, можна без кронштейна отак от закріпити. Так, фонарь вже встановлений. І отак от воно виглядає ззаду. Отут вогнегасник, він буде дещо заважати для встановлення додаткової фари. А отам от вон здалеку там незручно підійти, у нас тут все заставлено зараз. Так от. От воно виглядає, можна додаткову фару встановити, якщо потребує, і використовувати. Отак от воно все виглядає. Так, друзі, е, вартість. Воно продається комплектом, тобто лівий і правий. Вартість такого комплекту сімсот гривень за два таких от кронштейна. Хочу вам нагадати, є у нас можливість відправлення України Балтії. Для цього вам потрібно зв'язатися з Міндаугасом, це перевізник. І у Молдову для цього вам потрібно зв'язатися з Сергієм. Для замовлень в межах України, будь ласка, за цим номером звертайтеся, Максим мене звати. Також номер телефону в закріпленому коментарі або в описі під відео можете знайти. Дякую вам за перегляди. На все добре.